Моя хата з краю, нічого не знає. У мене кров йде з вух, я не хочу це слухати.
Дуже багато людей соромляться запитатися, чи там не можуть погуглити, як правильно реагувати на якісь речі.
Були побоювання те, що хтось підійде і задасть підзатильника.
Теми будуть дуже неочікувані насправді, але не будемо розкривати всі карти.
Різні емоції, різні люди. І в цьому вся суть, фішка цієї програми, так?
Я не я і хата не моя. Або ж все-таки твоя думка важлива. Ми любимо резонансні відео, а ще більше любимо їх обговорювати. А чи часто ви самі ставали дійовими особами у гострих ситуаціях і гучно висловлювали свою позицію? Команда телеканалу «ПравдаТУТ Львів» дає таку можливість у новому проєкті «Моя хата не з краю». І слід сказати, що це буде дуже неочікуваний формат.
Цей проект має дуже важливу мету, в першу чергу, показати людям, що в країні війна, що ми не можемо бути осторонь залишатися так і ніяк не реагувати на людей, які просто сплять на лавці, можливо, це чийсь тато, так? В теперішніх реаліях ми маємо бути, скажімо так, дружні та об'єднані, бо тільки разом ми сила. І цей проект, мені здається, що це десь першу таку сходинку.
Так яким же буде проєкт «Моя хата не з краю»? Це стане справжньою лабораторією у середмісті, в якій буде відбуватися соціальний експеримент. В одних випусках актори будуть створювати непросту психологічну ситуацію, а львів'яни будуть реагувати. В інших журналісти робитимуть опитування на теми, які болять суспільству, і якою саме вийде програма, залежатиме саме від емпатії та небайдужості кожного з нас.
Це будуть дуже різнопланові експерименти, це будуть експерименти від того, як вагітна жінка не може знести якусь торбу по сходах, до того, як реагують на, власне, військового. Ми хочемо зачепити максимально багато тем, щоб могти якось допомогти суспільству, навчити його правильно реагувати на якісь речі.
Першу гостру тему журналісти вже зачепили, і слід сказати, що реакція була настільки бурхливою, що експеримент набрав десятки тисяч реакцій ще до того, як вийшов в ефір телеканалу. Дослід стосувався того, як львів'яни сприймають російську музику, і такий експеримент ведучий Олег Корейба ніколи не забуде.
Ти сидиш, поруч тебе російська музика лунає, і ти, мусиш пересилити себе, натягнути посмішку, ніби ти від цього кайфуєш, тобі це сподобається, для того, аби дійсно люди відчули цю справжність, знаєш, не те, що це дійсно награно.
Ви в курсі, що у нас заборонено на законодавчому рівні це робити?
Я розумію, це соціальний експеримент, він погоджений.
Та це не соціальний експеримент.
Це соціальний експеримент, він погоджений. Я загасив цей конфлікт, і він пішов. Тоді я кажу оператору і Марії про те, що кажу, скоро ми будемо на Львівичі. Кажу, 100% вони на цьому хайпануть. І мені скидають одразу телефонний дзвінок, ти вже бачиш, ти зірка. Дивлюся, 30 тисяч переглядів, потім 50 тисяч переглядів, тоді це скинуло на телеграм-канал. І така петиція, що хлопець слухає російську музику в центрі.
Звісно ж, того дня телеграм-канал дав спростування фейку про любителя російського шансону, але реакція людей довела істину. Такі проєкти, як «Моя хата не з краю», дуже корисні, цікаві та спонукають критично мислити, а іноді і вчать, як правильно діяти у конфліктних або ж нестандартних ситуаціях.
До нас підійшов військовий, і він просто розплакався, тому що його побратим загинув на війні. І я зрозуміла, що суспільству, напевно, треба показувати, як правильно реагувати на якісь речі. Ми би хотіли виступати тими, хто покаже, як це робити.
Соціальний експеримент нічого не вартий, якщо не проаналізований до дрібниць. Саме тому у кожній програмі команда телеканалу «ПравдаТУТ Львів» буде задіювати фахівців, які коментуватимуть ситуації. Психологи переконані, що такого проєкту дійсно бракувало, особливо під час війни.
Є ще таке поняття, як соціальна некомпетентність. Мені дуже воно подобається, я його часто застосовую до багатьох речей. Коли ми говоримо про такі проекти соціальні, це теж дехто може говорити, що це провокація, ще щось, ще щось. Та це теж про соціальну некомпетентність для мене. Тому що ми маємо навчати суспільство, по-перше, наслідкам травматизації. По-друге, як поводити себе в тих чи інших ситуаціях.
Прем'єру нового проєкту «Моя хата не з краю» дивіться вже наприкінці цього тижня на телеканалі «ПравдаТУТ Львів».